Вітаю вас в Балтській публічній бібліотеці. На відкриття цієї бібліотеки користувачі чекали майже рік. Ніхто навіть уявити не міг, що сірі стіни колишнього П Н Д отримують нове життя. Завдяки місцевим органам влади, які доклали максимум зусиль, це приміщення перетворилось до невпізнання. Пропоную вам переглянути, з чого все починалось.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ще важко було уявити, якою буде бібліотека. Адже це був початок перед капітальною реконструкцією. Роботу було розпочато. Над реконструкцією приміщення працювали велика кількість людей. З кожним днем приміщення набувало нового вигляду. Менш ніж за одинадцять місяців кардинально змінився інтер'єр приміщення. Кожна зала стала просторіше, світліше і комфортніше. У залах з'явилися м'які дивани, пуфи і зручні крісла, які дозволять читачам відпочити душею і тілом в компанії з улюбленою книгою. Формування відкритого бібліотечного простору можна представити як формулу. Нові креативні, професійні ідеї помножені на відкриті фонди і необмежений доступ до інформації на базі привабливого інтер'єру та комфортного обслуговування. До послуг відвідувачів також створено комп'ютерну зону з безкоштовним інтернетом, завдяки якій користувачі бібліотеки матимуть змогу пройти курси комп'ютерної грамотності і здобути або покращити навички роботи з необхідними програмами та інтернетом, телефонувати рідним і друзям по скайпу в інші міста та за кордон, виконувати домашні завдання і творчі проекти, користуватися електронними підручниками, вивчити іноземну мову або перекласти текст за допомогою онлайн-словників і перекладачів. Докорінно змінюються принципи роботи. На додачу до читання книжок, газет і журналів у бібліотеці користувачі зможуть відвідати майстер-класи, тренінги, консультації спеціалістами різних напрямків діяльності. У комфортному приміщенні конференц-зали бібліотека проводитиме різноманітні заходи, збори клубу за інтересами, літературні вечори, зустрічі з відомими сучасними українськими письменниками, творчі вечори, круглі столи, ділові зустрічі, зустрічі громадських організацій та читаючої громади.